Тема нашої розмови сьогодні – нарахування субсидій у тієї державної допомоги, однієї з її видів. Телефон нашої програми, він незмінний, працюємо ми в прямому ефірі, тому, будь ласка, телефонуйте до нас 76 92 42, 76 92 42. Будь ласка, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови і ставте свої запитання нашій гості. Ольга Олександрівно, давайте почнемо з самого початку. І перш ніж ми з вами приступимо до того, що будемо говорити саме про субсидії, розкажіть, будь ласка, про кількість сімей, які отримали вже таку допомогу від держави на оплату житлово-комунальних послуг.
Ну, якщо ми говоримо про 2015 рік, то за 2 місяці цього року, 2015-го, ми призначили майже 11 тисяч сімей цей вид державної допомоги.
Так, і це багато чи не багато? От як це?
Я не можу сказати, що це багато, якщо порівняти з початком, з 95-м роком, коли тільки започатковувався цей вид державної допомоги субсидій, <clears throat> то, звичайно, кількість отримувачів субсидій значно зменшилася.
<laughs> Що це за цифра? Угу. Угу. Угу.
10 тисяч – це не дуже багато.
Угу.
Але сподіваємося, що добре попрацюємо, кількість сімей буде значно більше.
Угу. Отримує цю допомогу. І вже тільки ми розпочали, у нас є телефонний дзвонок. Доброго вечора. Слухаємо вас.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, на каком основании, сколько будет платить мне субсидию? У меня 1100 пенсия, так? А В 1600. Квартира там, например, получается 1800. Как я буду жить?
Угу. Вот, пожалуйста.
Ну, якщо говорити про те, який розмір плати буде мати ця громадянка, то для кожної сім'ї обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально.
Угу.
Якщо раніше пенсіонери сплачували не більше ніж 10% сукупного доходу, а працюючі громадяни не більше ніж 15% від сукупного доходу, то тепер кожна родина отримує свій індивідуальний відсоток. Чим менше дохід родини, тим менше вона буде сплачувати за житлово-комунальні послуги.
Тобто цей відсоток, який буде нараховуватися йти у субсидію, буде більше, так? Ну, чим менше пенсія чи дохід, так.
Чим менше пенсія, тим оцей обов'язковий відсоток платежу буде менший.
Угу. Менше.
Наприклад, якщо я кажу зараз умовні цифри, якщо я не працюю, перебуваю на обліку в центрі зайнятості і мій дохід лише допомога центру зайнятості, наприклад, 300 гривень, то я буду сплачувати дуже низьку суму, там десь 80-70 гривень.
Угу. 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 Угу.
Все інше буде компенсувати держава за рахунок субсидії.
От. Угу. Тобто оцей відсоток саме компенсації, він буде такий вагомий, так?
Буде дуже великий, так.
Великий. Угу.
Підвищення тарифів. Ну, це топ-новина і топ-проблема для всіх сімей.
Так, звичайно. Це хвилююче питання.
Так. Що планується урядом, чи планується, скажімо так, урядом і надалі продовжити надавати населенню субсидії? Ну, уряд вже висказався по цьому питанню, що так, це буде. І давайте вже перейдемо до того. Так, так, це буде, так, це буде, ми в цьому впевнені.
Так, це буде, так, це буде. І
І тоді як це буде відбуватися і які зміни відбулися, тому що субсидія.
я хочу з початку розмови наголосити, що урядом прийнято рішення 28 лютого, прийнята постанова номер 106 Кабінету міністрів України, якою повністю реформовано систему призначення житлових субсидій населенню.
Угу. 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 Які зміни там?
Вона відрізняється взагалі від того, що було раніше.
Угу.
І початок різниці вже з самого звернення за призначенням. Якщо раніше громадянини подавали заяву і декларацію, на 4 аркушах була у нас заява і на 4 аркушах була у нас декларація, то наразі з 1 травня, це дата, коли вступає в силу цей закон, ці зміни, заява буде розміщена на одному аркуші. Я хочу його показати, звернути увагу глядачів, як буде виглядати, як виглядає наразі ця заява у нас для призначення субсидій.
Угу. Угу. Угу.
Це на одному аркуші, де потрібно заповнити прізвище, ім'я по батькові, звичайно, свої паспортні дані, ідентифікаційний код.
Угу.
І хочу звернути увагу глядачів, необхідно дуже уважно підійти до заповнення саме виду послуг, на які ви бажаєте отримати субсидії. В обов'язковому порядку повинні бути зазначені номери особових рахунків, вони є у платіжних книжках, в обов'язковому відсотку найменування організацій і зазначити в останній графі, в примітках, наявність лічильнику, засобу обліку використання послуги.
Угу.
Хочу звернути увагу, що в обов'язковому порядку повинна бути дата і особистий підпис особи, яка звертається за субсидією.
Угу. Угу.
Також хочу звернути увагу на форму декларації, яка також набуває чинності, ця форма з 1 травня 2015 року. Також складного нічого немає, дуже спрощена форма, дуже проста. Також прізвище, ім'я по батькові. І хочу наголосити, що в декларацію ми зазначаємо склад родини не за сімейним кодексом, не за сімейним станом, а за реєстрацією. Тобто в склад родини ви пишете лише осіб і декларуєте їх доходи, тих осіб, які зареєстровані разом з вами у вашому житловому приміщенні. В обов'язковому порядку кожен заявник дає згоду про перевірку всіх даних, які вони надали, засвідчує це своїм підписом і в обов'язковому порядку проставляє дату звернення.
От у мене виникло питання одразу ж просто про це визначення складу сім'ї, тому що мені його поставили от буквально сьогодні зранку, і я не змогла точно сказати, як це все відбувається. Наприклад, ситуація у жінки, яка мене запитувала, така. Вона проживає разом зі своїм чоловіком в квартирі. Разом з ними зареєстрована її донька, доросла донька, яка не проживає в квартирі вже достатньо давно. Вона мешкає навіть в іншому місті. Їм, може бути нарахована субсидія, як з цим розкладом цих доходів, так, тому що зареєстрована людина, але не проживає, спільного господарства вони не ведуть, доходи у них різні.
Як визначити складом сім'ї?
Як це буде відбуватися? Що їм потрібно зробити?
Взагалі субсидія розраховується з урахуванням всіх зареєстрованих у житловому приміщенні.
Угу. Так.
Але в конкретно даному випадку існує два варіанти призначення або розрахунку субсидій. Перший варіант – ми призначаємо субсидію з урахуванням доходів доньки, оскільки вона зареєстрована. І другий варіант – якщо у квартирі або у будинку наявні лічильники на послуги газопостачання, водопостачання і електропостачання, наявність трьох лічильників. І ця родина має нам змогу підтвердити довідкою, що дійсно донька проживає, наприклад, я кажу умовно, у місті Києві. Вона там працює, або вона там у довготривалому відрядженні, або вона там на навчанні. Підтвердить факт відсутності довідкою, безумовно, ми призначимо субсидію з урахуванням тільки двох чоловіка і дружини, тільки двох осіб.
А де можна взяти цю довідку? Це ЖЕК, це яка установа?
Ні, якщо вона працює, наприклад, в місті Києві, вона бере довідку з місця роботи, не довідку про доходи, а довідку про те, що вона дійсно працює там певним часом на цьому підприємстві, так, або довідка про навчання.
Угу. Ну, на тому підприємстві. Угу. Угу. Так, розібралися. Кому призначається субсидія? Тому що також це зміни є, але перед тим, як ви відповісте на це питання, так, у нас є питання від телеглядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора, кажіть, будь ласка.
Ну, вечори, мабуть, давно перестали бути добрими. Хотілося б дізнатися таке, як щодо ось мешкає, <clears throat> не мешкає, виходить, що сім'я має право на субсидію і квартировинаймач категорично відмовляється її оформлювати. Ну, людина обмежена, скажімо так. І що робити іншим мешканцям? Тому що власник особового рахунку особа і відмовляється, і виходить за неї неможливо зробити. Ті люди, які розуміють, що потрібно оформлювати, не можуть зробити. І органи соціального захисту нічим зарадити не можуть, як в такому випадку бути. Хотілося б.
Дякуємо. Я так зрозуміла, що хтось один з родини, це власник особового рахунку, не хоче за якимись причинами оформлювати субсидію. Що робити іншим, які його умовити?
Примусити не може ніхто його звернутися.
Тільки умовляння, так?
Так? Ми повинні розуміти, що бажання отримати субсидію – це власне бажання людини.
Угу. Угу.
Якщо людина не бажає оформлювати субсидію, ми не можемо її вимусити чи примусити це зробити.
Угу.
Якщо раніше субсидія призначалася лише власнику житла, на якого оформлені документи, то тепер ми маємо змогу призначати субсидію тій особі, вона не повинна бути власником житла, на яку відкриті особові рахунки.
Угу.
Можливо, в цьому випадку має сенс таки відкрити тимчасові особові рахунки і звернутися до органів соціального захисту населення з приводу призначення субсидій, якщо це можливо.
Угу. Угу.
Але якщо особа, власник рахунку, не бажає переоформлювати.
Або ж є така ситуація, що рахунки особові там на воду, на газ і на квартиру вони у різних людей, тому що також можна, так?
Ні, всі особові рахунки повинні бути, щоб ми розуміли, субсидія призначається на одне житлове приміщення.
Ні? Угу.
Не може такого бути, що в квартирі зареєстровані дві особи, і одній особі ми призначимо, наприклад, на послугу газопостачання, а іншій на водопостачання.
Добре. Угу. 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 Угу.
Особові рахунки повинні бути на одній людині, всі документи повинні бути оформлені належним чином.
Дякую. У нас ще є телефонний дзвінок. Слухаємо вас.
Добрый вечер.
Здравствуйте, говорите, пожалуйста.
У меня такой вопрос. Мы проживаем вдвоем с сыном в квартире. Есть счетчики на воду, на газ, ну и на отопление у нас в доме тоже есть. Сын не работает. Если перепадают какие-то заработки, ну так поработал, поработал, фактически не работает. Как будет оформляться нам субсидия? Я на пенсии получаю 1221 гривну.
Угу. Пожалуйста.
Якщо раніше я б відповіла на це запитання, що субсидія взагалі не буде призначена, то з 1 травня в нас змінено законодавство щодо призначення субсидій і зняті повністю обмеження щодо права на отримання субсидій. Якщо взяти конкретну ситуацію, коли зареєстрований син повнолітній, працездатний, який не працює, така родина має право на отримання субсидій на загальних підставах, вони мають право до нас звернутися, ми їм призначимо в обов'язковому порядку субсидію, але в дохід сина ми візьмемо прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто 1218 гривень.
Угу.
То есть вне зависимости от того, получает он их или не получает, какой именно срок, то так, да? Но на субсидию вы имеете право.
Я хочу ще наголосити, що з 1 травня взагалі субсидії призначаються на підставі задекларованих особою доходів. Тобто, якщо син має якісь підробітки, він в декларації або заявниця, якщо особові рахунки відкриті на неї, в декларації зазначає суму отриманого доходу, і там, де джерело доходу, робиться примітка, що це підробіток, чи це по найму він працює, звідки він отримав ці гроші.
От дивіться, ми вже послухали телеглядача, який сказав нам, розповів нам про те, що от є людина, в квартирі проживає, член сім'ї, який не хоче оформлювати субсидії. І от звідки люди ж, вони вірять якимось міфам, так, про субсидії, що якщо я піду і мені дадуть ту субсидію, то це буде потім там буде її відшкодовувати потрібно мені, тому що я там її користувався і так далі. Давайте трохи міфи розвіємо ці, щоб люди не боялися звертатися.
Давайте.
Що, скажімо так, загрожує в лапках тій людині, яка звернулася за субсидією?
Яка звернулася за субсидією.
Чи не потрібно їй буде розраховуватися за неї потім там, через рік-два?
Я хочу звернути увагу, що субсидія – це не кредит, це не кредитування держави, це допомога, яка не потребує потім протягом певного часу повернення. Це отримання допомоги від держави, яку не треба буде повертати. Але хочу наголосити, що якщо субсидію призначено з урахуванням доходу, і під час перевірки даних про доходи буде з'ясовано, що громадянин приховав інше джерело доходу, внаслідок чого були зроблені невірні розрахунки і субсидію було призначено в більшому розмірі, ніж потрібно, то в такому випадку оця надміру виплачена субсидія буде повертатися у подвійному розмірі.
Тобто відповідальність за надані дані.
Тільки якщо, так, звичайно, тільки у разі приховання своїх доходів.
Угу. Угу. От ще про те, кому призначається субсидія. Якщо раніше у людини, яка квартиру здавала, наприклад, комусь, так, є він власником двох квартир, але одну хтось у нього винаймає, тоді там на субсидію, ну, геть нічого не можна було.
Раніше субсидію не призначали.
Зараз як змінилося, тому що на національних каналах вже говорили про те, що неважливо, скільки у вас там нерухомості, ви маєте право. Чому це так і що робити в такому випадку, що потрібно людині зробити, там задекларувати цю квартиру, показати її, що?
Ну, якщо раніше були певні обмеження, це і здача в найм житла, це і наявність двох і більше житлових приміщень, це і наявність двох і більше автомобілів, то з 1 травня всі ці обмеження не діють.
Тобто особа, яка має два і більше житла, або два і більше автомобіля, або здає в оренду своє житлове приміщення, має право звернутися за субсидією і отримувати її на законних підставах.
А от про ці особисті дані, за які відповідальність несе сама людина, яка хоче отримати субсидію, як вони будуть перевірятися? Тобто субсидія от на тому висновку, що людина подала на тих даних, вона призначається, потім що? Через місяць, через рік, через півроку, як буде перевірятися? Взагалі-то як буде перевірятися?
Взагалі порядок здійснення обміну з податковою, з фіскальною службою буде затверджено Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів. Коли цей порядок буде затверджено, я наразі не можу сказати, але він в опрацюванні, він в доробці, тобто ми будемо мати змогу напряму також, ну, звичайно, ми проінформуємо, і ми будемо мати змогу напряму працювати з податковими інспекціями і отримувати певну інформацію про дохід громадян.
Проінформувати, так? Дякую. У нас ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Добрый день.
Здравствуйте.
Подскажите, пожалуйста, у меня такой к вам вопрос. Я продала свою квартиру и купила полдома. У меня дом оформлен на мою дочь, но проживаю в этом доме только я одна. Дочь у меня живет отдельно с мужем. У меня, значит, зарплата и пенсия. Пенсия у меня маленькая, я подрабатываю, зарплата. Имею ли я право на субсидию? У меня имеются в доме все счетчики на все три вида.
Пожалуйста.
Ну, якщо пенсіонер працює, це не є обмеженням для отримання субсидії. Тобто ви маєте повне право звернутися до органу соціального захисту населення. Хоч в квітні, хоч з початком дії нового закону, подати заяву, декларацію. Ми вам зробимо розрахунок і призначимо субсидію. Я гадаю, що з урахуванням тих тарифів, які ми маємо вже з 1 квітня, що субсидію будуть отримувати багато, багато, багато громадян. І тому ще хочу звернути увагу, що кожна особа, яка бажає здійснити, так би сказати, попередній розрахунок розміру субсидії, може зайти на сайт Департаменту соціального захисту населення, на наш сайт, і там в оголошеннях прорахувати собі приблизний розмір субсидії.
Угу. Тобто там є така програма, так, якою можна скористатися?
Там є така програма, її можна скористатися, і там не потрібно проводити якихось таких серйозних арифметичних дій.
Угу. Угу.
Там потрібно завести тільки склад родини, свій дохід і скільки ви сплачуєте за житлово-комунальні послуги. І ви вже у відповіді побачите, є вам сенс звертатися за субсидію чи ні.
Так. А у нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо вас.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я пенсионерка, живу в квартире сына. Я здесь прописана, квартира на нем. Но я получаю пенсию 1071 гривна, но сын уехал. Уже больше года как уехал. Ну, конечно, от него никакой помощи я не получаю. Каким образом это будет фиксироваться? Вот мне можно будет получать или нельзя будет получать что-то? Как это все будет учитываться?
Спасибо.
Якщо син заявниці зареєстрований у житловому приміщенні, то, як я вже казала, є два випадки призначення субсидій. Перший – ми беремо його в розрахунок, оскільки він зареєстрований. І інший випадок, якщо він відсутній і наявні лічильники на газопостачання, водопостачання та електропостачання, заявниця має право звернутися до нас, надати документ, що підтверджує тривалу відсутність свого сина, відкрити на своє ім'я тимчасові особові рахунки в організаціях надавачах послуг, і органи соціального захисту населення рішенням комісії будуть приймати рішення призначити субсидію чи відмовити в призначенні.
Про відсутність сина потрібно надати довідку.
Звичайно, потрібно підтвердити, що він дійсно відсутній.
Є у нас ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, для оформления субсидии наявность всех счетчиков обязательно, если водомера нет?
Якщо відсутній лічильник, це не є підставою для відмови в призначенні субсидій. Не обов'язково мати лічильники, щоб мати право отримувати субсидію. Ви маєте повне право звернутися навіть за відсутності лічильника.
Які документи слід подавати? Що людина має принести з собою і залишити?
Що людина має принести? Якщо раніше людина заповнювала заяву, декларацію і надавала нам довідки про доходи, то тепер ми, як я вже казала, призначаємо на підставі спрощених заяв, спрощеної декларації і на підставі задекларованих доходів. Тобто довідки про доходи приносити не треба.
Тобто те, що написала у цій заяві, те...
Те, що громадянин написав в заяві, і хочу ще звернути увагу громадян, які працюють на підприємствах, не пенсіонерів, а ті громадян, які працюють на підприємствах, що в дохід слід враховувати тільки нараховану заробітну плату за виключенням податку на дохід з фізичних осіб. Тобто, якщо раніше ми брали всю нараховану заробітну плату, то тепер розрахунок субсидій буде братися значно менша сума.
Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора, слухаємо вас.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Простите, у меня такой вопрос. Значит, я прописана, у меня прописан сын. Но сын со мной не живет. У него трое детей, он живет в частном доме с женой с тремя детьми.
Я имею право оформить субсидию?
Спасибо. Мы уже отвечали, но давайте еще раз повторим.
Давайте ще раз повторимося, що для того, щоб призначити субсидію без врахування сина, нам необхіден документ, який підтвердить, що син проживає в іншому місті.
Мгм.
Не на сусідній вулиці, не в іншому під'їзді, а в іншому місті.
Мгм. Мгм.
Наприклад, заявниця живе у місті Миколаєві, а син у місті Києві чи у місті Одесі.
Мгм.
Тільки в такому випадку ми маємо змогу підстави не брати його в розрахунок субсидій.
А якщо в одному місці, але ж зареєстрованою?
Законом передбачена норма, якщо особа, яка зареєстрована, проживає в іншій територіально-адміністративній одиниці.
Мгм. Мгм. Якщо обидва мешкають в Миколаєві, то тоді він враховується там, де зареєстрований.
Так, ця норма не діє. Так, звичайно.
Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Кажіть, будь ласка.
Вечер. Вот такой вопрос у меня. У меня прописан сын, взрослый, 29 лет. Но он является властником со всей другой квартиры, однокомнатной. Он там не прописан. Там прописана жена и маленький ребенок. Как правильно оформляется субсидия? Оформляю я у себя его по субсидии или как властник квартиры, то он оформляется в той квартире?
Мгм. Понятно. Зарегистрирован в одном месте, владелец другого.
Зрозуміло, так. Субсидія призначається всім зареєстрованим особам, тобто розраховується з урахуванням всіх зареєстрованих осіб. Тобто, якщо син заявниці зареєстрований разом з нею, ми беремо його у склад її сім'ї для призначення субсидії. А дружина сина має право оформити на себе тимчасові рахунки і звернутися сама за призначенням субсидії на житлове приміщення, в якому зареєстрована вона з малолітньою дитиною.
Так. Угу. Мгм. Тобто обидві родини отримують субсидії.
Обидві родини отримують субсидію, так.
Мгм. У нас вже кінець нашої програми, на жаль, дуже швидко плине час. Скажіть, будь ласка, куди можна звернутися за додатковим роз'ясненням, тому що в рамках однієї програми ми не можемо все розповісти.
Звичайно. Якщо виникають якісь питання, громадяни мають право звернутися до нас, до Департаменту соціального захисту населення за телефоном 24 01 62 або до управління соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації.
Мгм. Дякую, дякую, Ольго Олександрівну, за те, що ви були з нами, за надану вам інформацію.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще, тому що дуже актуальне питання і взагалі-то зараз найактуальніші питання – це саме соціального захисту населення.
Це найактуальніша тема, так.
Будемо сподіватися, що ваша робота буде плідною. Дійсно, ті послуги, той захист, який ви будете надавати, він дійсно людям піде на користь. Дякую вам за інформацію.
Звичайно. Дякую вам.
Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час. І хочу нагадати, якщо вам потрібна додаткова інформація, додаткові роз'яснення, будь ласка, звертайтеся до Департаменту соціального захисту населення Миколаївської області. Якщо є інтернет і ви вмієте їм користуватися, або ж є молоді у вас члени родини, які вміють їм користуватися, можна зайти на сайт департаменту. Якщо вам хочеться поспілкуватися і саме від співробітника почути те, що ви хочете дізнатися, то телефонуйте 24 01 62. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.